Все, що ми робимо, все, що роблять взагалі медичні волонтери, це все про життя. Але ми це робимо не тому, що ми гарні, а тому, що нас там чекають гарні люди. Все, що я роблю з 2014 року по сьогоднішній день, це така спроба навіть самій собі довести, що я лікар і я там, де я треба. Перший виїзд відбувся наприкінці березня 2022 року. Був Гостомель і села за Гостомелем. Ми виїхали, коли ще нікого не пускали, тільки Нацгвардія, поліція були там. Ми побачили такий собі міський клуб, біля якого сиділи просто люди, загублені, розгублені, не розуміючи. І їм треба була допомога, і ми прямо в тому клубі почали вести прийом, я почала вести прийом. А потім нам ще сказали, в які хати краще заїхати, бо там є поранені, там є люди лежачі. Тому ми почали саме з кінця березня 2022 року робити виїзди саме такі далекі села, маленькі населені пункти. Якщо ми говоримо про найбільш зачепившу історію з 2014 року, то тоді для мене це історії людей-переселенців і це історії людей з дорослою онкологією, які були вимушені поїхати, перервати своє лікування від початку бойових дій, і як вони залишалися потім в Києві, і як ми намагалися їм допомогти. Історії людей, які втратили своє житло, наприклад, і своє життя в Криму, переїхали потім в Київ, почали будувати будинок в Ірпені. І на початку, в лютому, вони були вимушені з 4 дітьми, як та сама моя Світлана знайома, вона виїхала за кордон, і їх будинок був зруйнований. Тому що є якийсь грьобаний сусід, який хоче захопити нашу територію, він виганяє простих людей наших спочатку з свого будинку в Криму, потім з будинку в Ірпені. І невідомо, коли ці люди можуть повернутися назад. І наші люди все одно виживають, де б вони не були. І вони все одно будуть садити ті самі квіточки біля будинку. Вони все одно будуть тебе годувати варениками, тому що це наші люди. Але чому вони не можуть займатися розвитком себе, своєї родини, своїх дітей там, де вони вже є, а повинні виживати спочатку, а потім займатися. І, звичайно, історія про Херсонщину – це ситуація така для мене просто недавня, дуже яскрава. Це коли ти заїжджаєш в село, яке повністю майже зруйноване, городи вже посаджені, вони посаджені під лінійку, вони посаджені прям тютелька в тютельку. І що там сидить бабця в чистій хусточці під воротами, на воротах написано «Тут живуть люди», і при цьому ці ворота там повністю прошиті уламками. Будинку немає, лише одна стіна, і на всьому цьому літають фазани, які розкривають свої шикарні хвости. І ти розумієш, що ось це Україна. Коли ти її питаєш, а вам щось треба? Вони кажуть, ні, нічого не треба, все хорошо. У нас все нормально, фазани літають, город посаджений, все нормально, нічого не треба, все хорошо. Це про Україну. <laughs> Те, що я постійно працюю, це і допомагає. Мені зараз дуже важко уявити, що я зупинилася і поїхала десь відпочивати. І я зараз намагаюся і на жіночому клубі дівчатам казати, якщо ви розумієте, що ви стерлися, що ви вигоріли, що у вас немає сил, прокричіть, будь ласка, про себе. Бо навколишні люди не знають про те, що вам так погано. І поки ви не заявили про свою потребу, ніхто вам не прийде допомагати. Заявіть про свою потребу. І мені здається, це такі важливі усвідомлення цієї війни, які сталися зі мною, якими я намагаюся ділитися з усіма людьми. Щоб не було знову, що ісконна руська земля і наші браття, і взагалі Україну придумав Володимир Ілліч Ленін. Да? От щоб цього не сталося, треба зараз збирати свідчення цивільного населення, мирного населення, військових також, тому що це теж важливо, це спогади реальних людей, для того, щоб потім формувати історію і щоб ніколи більше це не повторилося. Змінилось моє життя, тому що відбулася сепарація з дітьми остаточна, да? Тобто я тепер мама на відстані. Було складно, зараз я з цим намагаюся якби змиритися. Перегляд стосунків з близькими людьми, стосунків в нових умовах. Інколи дійсно слова, особливо наприкінці там прийому, наприкінці дня, наприкінці виїзду, в тебе їх просто вже немає, вони закінчуються. А обійми ще є. І тому обійми давати, напевно, для мене, напевно, набагато легше, ніж шукати слова і боятися, що ти можеш словом можна сильно, сильно образити, словом можна вдарити, словом можна вбити насправді. І тому зі словами завжди складно, а з обіймами легше.